Дуже часто дитячий садок називають другим домом дитини, а вихователів – другими батьками. Адже саме вони, коли дитина в дитсадку, допомагають їй освоювати довколишній світ, розділяють з нею радість, витирають її сльози. Любов до дитини об'єднує, отож цілком логічним було відзначити в одному з дитячих садків міста, а саме в дошкільному навчальному закладі номер дев'ять, родинне свято. Відкрила його завідуюча дитсадком.
І так уже у житті склалось, що Бог дає, а розумний лелека принесе мамі і тату саме їхню дитину. І кожна дитина завжди знає, що його мама найкраща, найрозумніша, найгарніша. І я сьогодні говорю вам, небу і сонцю, і зеленій ялинці, і могутньому дубу, що ви у мене найкращі, наймудріші, найрозумніші. А яких діток дав вам Бог і приніс розумний лелека, ви сьогодні побачите.
А далі дітки танцювали, читали вірші.
Ні, люди, хай вам щастя доля буде і на день, і не на рік, а на довгий-довгий рік.
Рідні люди.
Дітвора ми українська, хлопці, хлопці та дівчата. Одна з річ ми ще маленькі та душа завзята.
Бо козацькому роду славних предків діти, від садку ми всі вчимося рідний край любити.
Хай щасливою буде сім'я і багатою кожна родина. Хай квітує країна моя, і з нею моя Коростенщина.
Ми малі та всі ми друзі, ми одна родина, а найбільше наша мати рідна Україна.
На очах більшості батьків забриніли сльози, коли їхні малята, приклавши правицю до серця, заспівали «Ще не вмерла України». Наповнене було свято й народними звичаями і традиціями. Мами дівчаток, до прикладу, провели обряд закосичення для своїх доньок, аби життя у них було щасливе, розум ясний, а коса довга та густа. Вихователька групи Віра Єсіна нагадала усім, що саме після проведеного обряду дівчаток починали залучати до домашніх справ. Хлопці також пройшли обряд прийняття до чоловічого товариства. Батьки пов'язали їм козацькі пояси, тим самим визнаючи, що вже час долучатися до чоловічих справ. Хлопці станцювали козацький танець, а дівчатка представили усім перші власноруч зліплені вареники, щоправда, з маминою допомогою. А потім тими варениками маленькі господині годували своїх батьків, перевіряли, чи не гірші, ніж мамині.
На завершення свята пролунало пісенне побажання усім присутнім.
Щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, радості літа, щоб виростали розумні сильні, душею чисті і серцем вільні, душею чисті, душею чисті, душею чисті, а серцем вільні.
А гість свята й одночасно хрещений батько однієї з вихованок групи, священник Чигиринської церкви Святого Миколая, сказав присутнім і дітям, і дорослим кілька напутніх слів.
Вам хотів би всім побажати, щоб милосердний Господь своєю любов'ю кріпив вас і дарував вашим діткам кріпкого здоров'я, всегда послуху перед вами, ну і щоб вони росли під чистим мирним небом.
Після цього священник Іоанн разом з керівником недільної школи при Свято-Миколаївському храмі, випускником Почаївської духовної семінарії Валентином Шевченком подарував дітям іконки, які допомагатимуть малечі у подальшому житті.